Є. Є монітосик. Є монітосик царський. Що там якась монетка. Якась вона тоненька, чи мені так здалося? А ну подивимося. А, прикиньте, це ще й срібло. Прикиньте, це ще й срібло. Випадає наступна монетка. І вгадайте, що це? І ви вгадайте, що це. Я сам офігел. Знов така ж сама. Не буду кричати, а в мене знову, знову срібло. Ви подивіться, яке. Всім привіт! Копаємо на новій локації. Полуостров чи остров, так я й не поняв, що це таке. Е, парк. Е, кажуть, що тут колись була козацька фортеця. Середньовіччя, должно бути. Копаємо, подивимося, що буде. А ми погнали. Ножичок. Перша знахідка. Хорош. Копаємо далі. Є в мене знахідочка. І це в нас ножичок з бронзовою вставочкою. І тильник теж бронзовий. Такий необичненький. Думаю, це середньовіччя в нас. Але ножик шкода з утратами. О, приємна знахідка. А ми копаємо далі. Приїхав сюди на середньовіччя. Кажуть, що тут була козацька крепость. Шукав, шукав, не знайшов. Нема ніяких валів, нема ніяких ям. Ну, місцина така приємна. Полуостров такий виходить. Но поки, крім ножичка середньовічного, нічого не знайшов. Тут в мене лунає сигнальчик і в мене випадає щось кругле. Я думаю, що це одна коп совєтська. Да. Одна копійка, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Так, а що ми? А ми шукаємо далі. Може ще щось попадеться по середньовіччю. Копаємо далі. Вирішив копати всі сигнали. Чорні і кольорові. Подивитись, що тут є, подивитися, яка тут сопутка. І випадає ось такий-то кований цвях. Видно, що старий, значить тут була старина. А ми шукаємо далі. Є в нас сигнал.
Копнем його в прямому ефірчику. Подивимося, що нам тут дасть дід. Так. Ще. Викопали. І так. Є. Є монітосик. Є монітосик царський. Думаю, щось. Чи це капуста? Здається, так. Здається, це капуста в нас. Клас. Оце вже отака знахідка. Ось за таку знахідку ставте лайкосики. А ми будемо копати далі. Будемо шукати. А я потім її помию, покажу обов'язково. Копаємо далі. Випала манюсінька-манюсінька накладочка якась. Може, з кінської упряжі, можливо, ні. Така інтересна штучка. Випало ще в мене дві чи три радянських монетки, одна ходячка. І тут біля берези в мене сигнал. У мене сигнал був. Думав спочатку, що це цей літнічок, який сок збирали. Але копнув і побачив, що там якась монетка. Якась вона тоненька, чи мені так здалося. А ну подивимося. А, прикиньте, це ще й срібло. Прикиньте, це ще й срібло. Я думаю, якийсь совєтік. Прикиньте. Клас. Вау, там щось. Якийсь орел, якась пташка. Ви це бачите? Клас. Якийсь поляк чи ні? Не знаю, клас. Помию, потім покажу обов'язково. А ми копаємо далі. Клас. Оце вже за таку знахідку треба лайкосики ставити.
Прикиньте, вон та береза. Підійшов до наступної берези. І тут у мене сигнал. І навіть аж, думаю, почав любити копати ці сигнали під березами цвітні. Тут в мене випадає наступна монетка. І вгадайте, що це? І ви вгадайте, що це. Я сам офігел. Знов така ж сама. Капець. Отут сохран кращий. Сохранчик кращий. Рік не видно. Не видно. Но знов серебрушка. Знов серебрушка. Ляпота. Думаю, десь тисяча шістсотий рік плюс-мінус. Ну, крута знахідка, крута. От. На цьому квадраті вже дві, дві, дві серебрухи. Мені вже починає нравитись ця місцинка. О, за таку знахідку ставимо такий жирний лайкосик, а ми копаємо далі. Біля цієї ж ямки поруч був сигнал, але дуже глибокий желізний. Думаю, але копну, попробую, подивлюсь, що це. Тут випадає отака ця штучка. Як гадаєте, це проколка? Середньовічна. Ну, клас. Клас, клас, клас. Хороша знахідка. Там люди йдуть. Не буду показувати їх, щоб вони мене не бачили. Вон. Не буду кричати, а в мене знову, знову срібло. Ви подивіться, яке. Клас. Я просто в шокі. Три срібних монетки. Клас. Клас, клас, клас. Думаю, що тут або був кладік розпаханий, або хороша розсипуха була, теж розтягнута. Тут дерева йдуть в ряд ростуть. Думаю, може, коли садили, то розтягнули. Я довольний сьогоднішнім виїздом, сьогоднішньою розвідочкою. Клас, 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 клас. Збираюся йти до машини і маю фінальну знахідку. І це у нас, походу, монітосічка. І що у нас випало? Це у нас радянщина. Радянщина не потрібна, але як монетка піде. Ось так, вісімдесятий рік, тоталітарний режим. А ми йдемо до машинки, зараз зроблю обзорчик. Думаю, обзорчик буде непоганий, так як є що показати. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайкосики і стежте за новими відео.
І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Доволі такий цікавий. Три середньовічних монетки серебряних, одна капуста царська, не знаю рік, буду потім дивитися, терти. І трошки совєтів, одна ходячка і два ножичка. Один ножичок середньовічний, тильничок в нього такий цікавий, і один хтось з грибників згубив. Ось такий то у нас результатик сьогоднішнього копчику.